Якщо ти плануєш отримати жирний airdrop від проекту Eclipse від сотні доларів до декількох тисяч доларів на аккаунт і не тапаєш бичка, то, на мою думку, це фатальна помилка. Мова йде про їхню тапалку Turbo Tap, про яку вони максимально часто згадують і прям наголошують своїм юзерам, що вони активно взаємодіяли з цією платформою. Якраз в цьому відео буде по факту вже друга частина відеоролика про Eclipse, де я більш детальніше розкажу про тапалку, чому вона важлива, як ми можемо фармити траву і в подальшому за цю траву отримати, на мою думку, хороший airdrop. Хто ще не в курсі про проект Eclipse і як в перспективі на ньому можна заробити, прошу переглянути відеоролик в правому верхньому куті, там більш детальніше розповів прямо про ретроактивності, де ми можемо зробити свапи, набити об'єм, як завести гроші, як вивести, чим користуватись і тому подібне. А зараз у нас по більшій частині саме Turbo Tap тапалка. Почнемо ми з мого телеграм-каналу. Тут інформація виходить швидше, більше, детальніше про різні можливості, як можна заробляти на крипті. Всім ділюсь тим, чим займаюся особисто сам. Ось тут я робив такий досить великий анонс, де в більшості деталі вже були розкриті іменно в телеграм-каналі. Хто був підписаний, той вже ознайомлений і фармить травичку. Посилання, якщо що, то в описі під цим відеороликом буде першим. І якщо ми говоримо по порядку, то п'ятнадцятого січня вийшов анонс, що в тапалці вийшло оновлення, де ми можемо фармити саму траву за рахунок нашої ліквідності, яку ми тримаємо, допустимо, на балансі або стейкаємо на якихось протоколах. Ось як у нас все повинно було виглядати. Тобто є наш бичок, який ми можемо тапати. От постійно нажимаємо, таким чином у нас тут збільшується наша кількість трави. І хто дивиться цей відеоролик вперше, як сюди зайти, переходимо на цей сайт, далі переходимо в Discord в вітку, де поширюються різні коди. Беремо код, який нам сподобався, тому що без інвайту сюди не пропустить. Далі ми поповнюємо гроші в мережу Eclipse, купляємо домен, підключаємо Twitter, і в нас є ось така сторінка. Далі нам обов'язково потрібно купити самі оці тапи, купляється десять, п'ятдесят і, здається, сто тисяч. Саме мінімальна кількість це десять тисяч, здається, за долар п'ятдесят. Іменно в мережі Eclipse. Пізніше ви можете ці десять тисяч тапів витапати. І якраз про те оновлення. Ось тут воно у нас появилось, де ми бачимо, що особисто в мене зараз фармиться сто шістдесят п'ять трави в годину або майже чотири тисячі в сутки. Але ця активність одразу всім доступна не була, вона лагала, і тому більшість користувачів її зробити банально що не змогли. Вчора ж я виложив анонс, що все запрацювало і все працює, можна сказати, коректно. Якщо у вас є якісь кошти на балансі Backpack в мережі Eclipse, ви фармите якраз цю траву, про яку я і говорив. Але перевіривши аккаунти своїх друзів, я бачу, що на деяких аккаунтах в мене більша кількість трави фармиться і на деяких менша. Висновок можна зробити один, що поки що все працює, але не до кінця е, правильно. Наприклад, в мене зараз на моєму балансі є сто сімдесят доларів в ефірі, і відповідно я за це отримую траву. Але крім того, на Astrol в мене є ще ліквідність нуль п'ятнадцять ефіра в токені T E T H, Це обернутий ефір в самій мережі Eclipse. Відповідно, судячи з інших аккаунтів, які є у моїх друзів, я розумію, що ось ця кількість швидше за все показується поки що іменно на цьому аккаунті в мене суто за баланс. Але на інших аккаунтах враховується вже і ліквідність, і плюс ті токени, які в нас є на балансі. Тому якщо у вас щось десь некоректно показує, фармиться оця трава, то я думаю, що це нормально, потрібно ще там буквально трошечки почекати, все буде працювати. Також я бачив анонс, що іменно з двадцять другого числа буде враховуватись ліквідність за Safe, Astrol, Orca і тому подібні проекти, де в мережі Eclipse ми можемо е, давати якусь свою ліквідність. Особисто я стейкаю саме на Astrol, тому що тут, по-перше, є рефералка, можна, якщо у вас є друзі, кидати їм свої рефералки, і посилання в описі буде на цей протокол, і також фармити поінти. Був анонс, що ми можемо отримати ще airdrop додатково і за цей проект окремо, тобто отримати airdrop від Eclipse і також від Astrol протокола. У мене нафармлено зараз двадцять три тисячі поінтів, і то при тому, що я декілька днів назад всього перекинув свої кошти з Safe протоколу в саме Astrol, тому що він мені більше імпонує, і сам Eclipse набагато сильніше пушить сам проект, тобто вони прям наголошують також, щоб взаємодіяти з цим протоколом. Основна суть з того, що я хотів зараз розповісти, це то, що потрібно тапати тапалку. Але якщо у вас немає вільного часу і бажання просто реально дуже багато разів нажимати в день ось цього бичка, тоді єдиним варіантом вам буде просто закинути ліквідність в Astrol чи в якийсь інший протокол, вільну суму, яка у вас є, сто п'ятдесят, двісті, тисячу, декілька тисяч доларів. Таким чином ви будете активно фармити траву, і я більш ніж впевнений, що за цю траву буде airdrop. Швидше за все, ця тапалка буде певним мультиплікатором, тобто наскільки сильно ви тут прокачаєтесь, настільки іменно в цьому критерії ви великий airdrop получите. Тому пропускати іменно цю тапалку я не рекомендую. Для хайбанків, відповідно, я вже сказав, ви можете стейкати крипту на Astrol і фармити траву за рахунок стейкінгу. Для лоу-банків я би вже говорив, там, купити за цих долар п'ятдесят іменно десять тисяч тапів і кожного дня після роботи, після школи, після ще чогось, просто заходити, набивати по п'ятсот тисячу тапів, у вас це займе буквально п'ять хвилин, і в кінцевому результаті, грубо кажучи, за місяць у вас вже буде, можна сказати, тридцять тисяч тапів. Звичайно, вам потрібно буде ще трошечки докупити самої трави, можливості, щоб тапати, але це вже за бажанням, можна всього десять тисяч. Далі, про що я ще хотів розповісти, це про те, що у нас будуть нові ранги. Вони вже є доступні, от, допустимо, кожен із вас може перейти на саму тапалку, і вверху у нас є ось такий значок, який обновився. У мене це є тапер з дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто до дві тисячі двадцять п'ятого.
І ось так в мене виглядає сам логотип. Але також на каналі писав, що в нас є декілька варіацій різних логотипів. Це є якраз оцей тапер до дві тисячі двадцять п'ятого року, це, наскільки розумію, саме топове. І пізніше є ранній тапер, це тобто білдер і та людина, яка є з самого початку від самої тапалки, ось такий логотип. І саме звичайний тапер, який от тільки-тільки приєднався, це він буде мати ось такий от логотип. Можливо, ці лого також будуть мати якусь значимість, тобто в сенсі якогось бейджика чи просто якоїсь ачівки на вашому аккаунті, за що потенційно ви також зможете отримати більший чи менший airdrop. І ще також немало важливо, я в лайв-каналі своєму писав про недавню вижимку з Амасеці від цього проекту, і тут звучали насправді дуже цікаві заяви. Airdrop ми точно тут получимо, просто питання за що. От перша теза із всього, що я тут зібрав, це ранні користувачі отримують винагороди. Очевидно, що якщо в бейджику пише, що ви ранній користувач, відповідно ви є раннім користувачем. І ті, хто тапав до дві тисячі двадцять п'ятого року, активувався, зробив декілька свапів на платформі, той, швидше за все, також щось отримає. Далі про ретроактивні нагороди. І вони можливі, але не у всіх випадках. Що це означає? Саме перше, це звичайні активності, як було в інших проектах. Тобто за якийсь об'єм на біржах, за кількість транзакцій, за кількість різних мереж, за кількість різних протоколів. Тут airdrop можливий, але не у всіх випадках. А значить, можливі якісь конкретно мультиплікатори. Тобто буде враховуватись не все, що ви зробили, а, допустимо, тільки від п'яти тисяч доларів торгового обороту на Орка, від нуль цілих одної десятої ефіру в Astrol і тому подібне. Це не факт, оце, що я тільки що сказав, але це просто мої припущення. Далі вони будуть відстежувати певні пули, а іменно на Орка і Astrol. Про Astrol ви вже знаєте, можна закидувати всього одну монету в пул, а іменно ю ес ді сі, Ефір, Solana і ті і ті ейч. От. Далі будуть відстежувати Орка. На Орка вже ми створюємо пул ліквідності, допустимо, ефір плюс ю ес ді сі. Про це я розповідав у відеоролику, тут зараз немає сенсу про це все розповідати. Але ретроактивні нагороди для пулів мало ймовірні. Тобто, якщо ви будете тримати тут ліквідність в пулах, окремий airdrop за те, що ви стейкаєте якусь криптовалюту на якомусь протоколі, мало ймовірний. З мого розуміння, що стейкінг великої ролі грати не буде. Але знову ж таки в тапалці ми отримуємо ці поінти, і швидше за все саме ці поінти, тобто трава, буде враховуватись. Не кількість ваших грошей е, в пулі, а саме кількість трави, яку ви нафармили. Ще також будуть щедро винагороджені ролі о джі, швидше за все, очевидно, що в Діскорді. Можете перейти в Discord, активізуватись, робити якісь активності, перекладати статті, робити відео на YouTube, якийсь контент, допомагати в чаті. І за це, можливо, вам дадуть якусь роль о джі, і в подальшому, як і в більшості випадках багатьох хороших проєктів, проекти насипають за цю роль багато грошей, але тут треба вивчати. Ще вони зробили заяву, що Eclipse – це не Scroll. Нагадаю, що Scroll фармили приблизно рік-півтора, і проект насипав насправді дуже маленькі винагороди, і швидше за все вони говорять іменно про це, що маленьких нагород не буде, і що вони не жадна команда і не побриють своїх користувачів максимально сильно. І також немало важливо, що Turbo Tap триматиме недовго, а іменно ще раніше були чутки, що тапалка буде активна всього два-три місяці.
Потім була інфа, що ще коротший проміжок часу, зараз вони знову ж таки наголошують на тому, що тапалка буде не вічною, і якщо ви збираєтесь отримувати якийсь airdrop від Eclipse, то напевно, що вартує саме зараз до цього підійти. І знову ж таки про висновки, що я тільки що розповів. В першу чергу дивимося відеоролик, який в правому верхньому куті, про активності в проєкті Eclipse. Робимо якісь активності, які вважаєте за потрібне. Далі я вважаю, що потрібно точно тапати тапалку і швидше за все закидати ліквідність в Astrol для того, щоб фармились хороша кількість трави плюс е, поінти в самому Astrol. Після чого я би рекомендував хоча б зробити десять-п'ятнадцять якихось транзакцій з різними протоколами, хоча б п'ятьма е, саме в їхній екосистемі. І плюс зробити торговий об'єм свапів, допустимо, там на Орка чи на ще якомусь протоколі. Ще одні критерії, які можливі, це саме використання самого офіційного моста. Це то, що я роблю на кожному аккаунті і вважаю, що за це потенційно можливий airdrop. Скільки тут вийде і коли заробити, я вже тут сказати вам не можу, але я очікую, що проект вийде до літа дві тисячі двадцять п'ятого року і роздасть вище середню airdrop. Тому ось таке відео у нас вийшло. Всі посилання будуть в описі під цим відеороликом і також в телеграм-каналі, звичайно, що будуть апдейти. Підписуйтесь, не забувайте, ставте лайк і дякую вам всім, до зустрічі.